Попри все, ми будемо продовжувати вивчати наш чудовий світ. Тому давайте сядемо з вами в літак і полетимо туди, де сонце, лагідне літо та нескінченний океан. Ану, вгадайте, куди ми з вами потрапимо. Наразі це популярне туристичне місце, відоме своїми ландшафтами, кліматом та вином. Але в його історії приховано чимало маловідомих або майже забутих фактів. Офіційне відкриття цього місця датується 1419 роком, але існують гіпотези, що його могли знати ще фінікійці, римляни чи арабські мореплавці. Деякі старовинні карти, наприклад, карта Птолемея, показують це таємниче місце. Існують спекуляції, що на цьому місці раніше мешкали мавпи, яких або завезли моряки, або вони були аборигенами. Відомості надзвичайно скупі, розпливчасті, але залишки кісток деяких невідомих приматів були знайдені в печерах цього місця. Коли португальці вирішили колонізувати це місце, вони запалили його густі лісові масиви, аби розчистити землю для сільського господарства. Ця пожежа тривала за переказами понад 7 років. Природна катастрофа, яку важко уявити сьогодні. Після цього першим великим сільськогосподарським видом діяльності стало вирощування пшениці. Спочатку колонізатори виробляли пшеницю для власного існування, але пізніше вона стала експортним продуктом. Однак виробництво зернових почало незрозуміло скорочуватися. Щоб подолати кризу, було вирішено посадити рідкісну культуру в Європі – цукрову тростину. Для її вирощування на плантаціях в це місце стали завозити рабів з Африки. Це був початок трикутної работоргівлі між Європою, Африкою та Америкою. У 15-16 століттях це місце стало одним з головних центрів виробництва цукру в Європі. Після вигнання євреїв з Іспанії та Португалії наприкінці 15 століття частина з них оселилася саме в цьому місці. Вони відігравали важливу роль у розвитку торгівлі, особливо у винному бізнесі. Однак їхню присутність з часом майже повністю стерли з офіційної історії.
З 16 століття вино з цього місця стало відомим у всьому світі. Його особливість – це витримка в теплих умовах, що створює унікальний смак. Цим вином пригощалися Джордж Вашингтон, Томас Джеферсон і навіть Шекспір згадував його у своїх творах. Його було подано під час святкування підписання Декларації незалежності США у 1776 році. Після поразки Наполеона при Ватерлоо в 1815 році його генерала Шарля Лема заслали саме в це місце, де він і помер. Його мавзолей все ще зберігається, що стало частиною наполеонівської легенди. Британці двічі тимчасово окуповували це місце, аби не дати Франції заволодіти стратегічним місцем під час наполеонівських війн. Ця окупація залишила свій слід – це традиції чаювання та садівництва. Підпишіться, підтримайте контент українською мовою. Весь світ називає її Гавайською, але вона народилася саме в цьому місці у 1880 році. Мова йде про маленьку укулеле. У 19 столітті це місто стало модним лікувальним курортом. Багато європейських аристократів приїжджали сюди лікуватися від легеневих хвороб та нервового виснаження. Зокрема, імператриця Австрії Сісі та Уінстон Черчилль. Антон Чехов теж планував оздоровитися в цьому місті, але не доїхав. У ХХ столітті кілька біологів і кліматологів вивчали це місце як еталонний регіон для дослідження здоров'я та довголіття. Особливо цікавилися місцевими жителями, які досягли сторічного віку, дотримуючись простого, натурального способу життя. Після революції гвоздик 1974 року це місце отримало автономію в 1976-му. Зараз це автономний регіон європейської країни зі своїм урядом, парламентом та прапором. Одна з найтрагічніших подій в історії цього місця – авіакатастрофа, що забрала 131 життя. Це спонукало до масштабної реконструкції злітної смуги, яка тепер розташована на бетонних колонах, яких цілих 180 штук над океаном. Ну що, зрозуміли, куди ми з вами приземляємося? Ну добре, скажу. Cristiano Ronaldo International Airport на острові Мадейра, Португалія. Але далі у наступних роликах.